Я нагадую, що з нами Олег Лісний, політолог. Пане Олеже, ось ці 7 угод, над якими зараз працюємо ми і наші союзники, наскільки вони важливі? І коли я чую слово гарантії, в мене, знаєте, такі флешбеки у період довоєнного часу, коли ми говорили про те, що ми так само маємо гарантії безпеки і нам нічого не загрожує.
Ну, Будапештський меморандум ви маєте на увазі, да, і це такий флешбек, який буде, мабуть, не тільки за нами, а й за всіми гарантами стояти такою, ну, точно не позитивною складовою, так, тому що це було обіцянки в обмін на конкретні дії.
Так. Особливо для підписантів це не позитивна характеристика.
Так, тому що ядерна зброя, вона, скажімо так, на той момент дуже дискусійний момент був, чи варто було її, чи можемо ми, чи не можемо, але зараз ми бачимо, що не можна віддавати щось конкретне за щось аморфне. Тому зараз я думаю, що у цих всіх угодах зашивається сьогодні на сьогодні. Тому що якщо ми аналізуємо тих 9, які вже підписані, то там от фінансова складова, вона дуже конкретна. І вона от майже, ну, будемо казати в цій фігурі мови, сьогодні на сьогодні. А от здебільшого військова складова і конкретна допомога, вона у майбутній війні з Росією. І отут у мене, ну, моя дуже суб'єктивна думка, тому що я вважаю, що Росія не має існувати в цих кордонах, але я бачу, що ця візія не підтримується Заходом. Тобто і зараз у вас в підводці було сказано, що Україна все одно буде межувати з Росією, тобто і все одно будуть загрози, і все одно треба буде вам бути сильними, і вам будемо допомагати. Ну я просто як дуже цинічна і прагматична людина, а може не треба, щоб вона отака велика була? Може ми будемо межувати з 10 якимись державами і буде...
Так, і це свідомо ну, проговорюється саме в такому формулюванні.
Ну от мені це формулювання самого з першої угоди, вона мені різало серце, тому що я вважаю, що не має бути цілісної Росії.
Так.
Але страх ірраціональний у всіх західних партнерів без виключення, тому що в всіх угодах це записано, те, що Росія має бути цілою, тому що в неї ядерна зброя, хай не Путін, хай хтось якийсь Пупкін, Іванов, Петров, Сідоров, але з ними будемо домовлятися, що ядерна зброя нікуди не полетить. А в мене візія інша. Давайте зробимо так, як ви зробили з Україною. У вас же ж є досвід, і дуже, а з Радянським Союзом. У вас же дуже позитивний кейс. І ще живі ті люди, і є ще ті підручники, по яких ви руйнували Радянський Союз. Замініть там Радянський Союз на Російську Федерацію і спробуйте. Ну, я завжди кажу, якщо у росіян є такий лозунг «ми можемо повторити», то чому ми не можемо повторити те цивілізований світ, що зробили з Радянським Союзом?
Пане Олеже, а в мене таке питання, воно не дуже дипломатичне, воно, як то кажуть, просто з народу. І дедалі частіше воно лунає, звичайні пересічні громадяни питають, чому міжнародна спільнота, розвинені демократичні країни не можуть нічого зробити з цим зухвалим диктатором. Таке відчуття, що він крутить ними як циган сонцем, І всі його бояться. Це схоже на те, чи це, можливо, знову ж таки, людське таке бачення, яке не відповідає дипломатичним канонам?
Ні, громадяни, вони дійсно мають на це право перше, по-друге, так він крутить. От, тому що це якщо звести до більш побутових систем, це, знаєте, от в класі є одна дитина, ну, умовно, тут я ні в якому разі тут ні до якої конкретики, яка от руйнує дисципліну. Можна по-різному ставитись до дисципліни, до всього, але от є. І ніхто не може зробити, ні батьки, ні школа, ні якась організація, ні класний керівник, ніхто. Да? А тому, що він такий. Ну, це дитина, це нормально, вона виросте, стане лідером. А тут зовсім інша ситуація. Це людина, яка від безкарності так робить. У мене є теорія, але вона така, знаєте, теж, ну, конспірологічна, що, знаєте, є у маньяків така якість, кажуть психіатри, що вони кожним своїм наступним злочином молять правоохоронні органи зловити і зупинити його. Ну от я дуже сподіваюся, що з Путіном саме так, тому що кожен воєнний злочин набагато більше.
Угу.
Набагато. Але це ж тут моя теорія трошки розсипається, тому що це не одна людина, це ціла нація така. І що з нею робити, як її лікувати і так далі. Тому тут дуже багато питань. І оці угоди, які ми підписуємо, вони зараз дуже потрібні для того, щоб ми усвідомлювали хоча б оці червоні лінії, хоча, мабуть, це не дуже гарний термін, ті рамки, в яких ми можемо розраховувати на допомогу, не очікуючи її по півроку. Да? Я думаю, що в американську угоду буде зашити всі наші помилки, наші сподівання і наші ілюзії, які зруйнувалися. Тепер ми дуже прагматично підходимо, що, шановні, півроку – це життя людей, це територія, це ну, колосальні втрати, да, якщо ми втрачаємо кожен день найкращих. Да? Тому я думаю, що тут буде зашито. Я далекий від того, що вона буде аналогом, який є з Ізраїлем. Да? Ну, я дуже далекий від того, тому що там зовсім все по-іншому. Менша країна, інші стосунки. Ну, але чому українці не можуть отримати такий захист, як ізраїльтяни? Да, коли я їх слухаю, мені дуже приємно слухати військових експертів, вони кажуть, ну, бачите, ми там 70% збили, а потім нам допомогли. Так вам півсвіту допомагало. Кожен шахед, який летів, він був збитий, коли тільки почав летіти.
Угу.
А чому не можна закрити небо над Україною, хоча б навколо кордону? Зробити те саме. Ну, збийте, а потім скажіть, що це не ми. Ну, це ж можна грати. Ну, росіяни в це грають, і весь світ на це повівся. З 2014 року це не ми. Мы будем стоять за спинами женщин и детей, зеленые человечки, вежливые человечки. А світ каже, ну да, ок, ну добре, ми віримо. Так а чому світ не може сказати, що якась, ну, просто ця ракета впала? Ну, як Путін казав, утонула.
Пане Олеже, ми з Оленою практикуємо такі питання і просимо експертів проговорити Песимістичний, оптимістичний, реалістичний сценарій розвитку подій. Президент України каже про очікування результатів в міжнародній роботі, і вони потрібні Україні станом на травень-червень. Скажіть, будь ласка, якими ви бачите оптимістичний сценарій на червень, реалістичний, песимістичний? Можливо, реалістичний зміщається кудись.
Ну, давайте з оптимізму почнемо.
Давайте.
Ну, як на мене, це було б запрошення нас в НАТО.
Ух.
На саміт.
Ух.
Ну, просто не таке запрошення, тому що я зовсім нещодавно з'ясував для себе, можу покаятись в ефірі, що запрошення – це вже закінчення процесу в НАТО, не так, як в Євросоюзі. А я завжди думав, що запрошення – це просто можна запросити і можна йти в відкриті двері, можна йти 10 років, да? А вони будуть відкриті, як завжди. Да?
Це важливий акцент, я теж не знав.
Для нас дуже важлива ця парасолька, і вона важлива була б для мене, як для українця, що до нас ставляться відповідально і вірять в те, що війна закінчиться нашою перемогою. Тому що зараз, як президент сказав, не можуть нас взяти, тому що у нас іде війна. А оці корейські, якісь іще варіанти, ну, суспільство наше не сприйме. Ми не зможемо віддати території, тому що на цих територіях живуть люди, і мільйони живе. Ми людей віддавати не будемо, тому що, на превеликий жаль, люди зараз знаходяться в окупації, і ми знаємо, що з ними відбувається. Наступний, який у нас?
Ну, я думаю, що песимістичний – це все, про що ви розказали, його не буде просто.
Реалістичний?
Ні, ну і песимістичний він в мене виглядає, реалістичний буде посередині, якраз тоді буде легше буде звести з оцих двох полюсів.
Ага, будь ласка.
Песимістичний в мене теж виглядає оптимістично. Тому що за те, що нам щось не дають, як правило, в цивілізованому світі все-таки щось дають.
Угу.
Тобто тут в песимістичному в мене знаходиться оцей фонд, який на 100 мільярдів, який по 20 мільярдів щороку. Ну, це такі, ну, невеликі гроші. Якщо з'ясувалося нещодавно в цифрах, що коли в минулому році Росія витратила таку суму сама, саменька і одненька. Да? А тут всі родиною збираємо, і за 5 років ми збираємо цю суму. Ну, Бог з ним, 20 мільярдів – це все-таки 20 мільярдів. І вони гарантовані. Тому це все-таки песимістичний варіант, тому що я розраховував, що щороку нам будуть давати таку суму. Це в оптимізм вертаюсь. От, але Європа каже, що вони хочуть до цього підійти, щоб оця сумарна допомога в рік становила скільки, скільки витрачає Росія. Реалістичний, я думаю, що ми отримаємо оцей фонд. І дуже сподіваюся, що в цих угодах, які ми підписуємо, і в першу чергу з Сполученими Штатами, те, що сказав президент, що вона буде найпотужнішою. І я дуже хочу, ну знову ж мене тягне в оптимізм, щоб воно було дуже схоже на те, які гарантії надають Ізраїлю. Зрозуміло, мої колеги зараз капцями мене закинуть, скажуть, про що ти говориш, але я маю мріяти про щось велике, щоб отримати щось реальне. Да? Тому вона повинна бути крутіша, ніж британська.
І дуже хочу, щоб в цих наступних угодах було більше про сьогодні. Про перемогу над Росією, про перемогу в цій війні, про цю війну. А потім вже про ту війну, яка буде з Росією через якийсь період. Тому що, ну, знову ж таки, я повертаюся до своєї філософії, я не хочу, щоб там була ще одна війна, тому що ми цю ще не закінчили.
Пане Олеже, в продовження ось цих трьох сценаріїв я хочу трішечки пригадати весь цей рік і підійти до червня поточного року, коли буде цей важливий саміт для нас, і все довкола цього саміту, і протягом року воно будувалося на основі, на ґрунті формули миру Зеленського. І дипломатичні зусилля були на це так само спрямовані. Скажіть, будь ласка, наскільки важливий цей саміт, і ми на нього так багато сподівань покладаємо, щоб ми не розчарувалися, з чим ми маємо вийти наприкінці, коли з'їдуться наші партнери, які є підписантами тих документів, які готуються в рамках цього саміту?
Ну, головне, щоб у нас не були перегрітих сподівань. Тому що це, ну, ми до цього звикли. Ми вже отримали якесь щеплення, але все одно будь-яке щеплення, ну, на початку дуже неприємне.
Мене, знаєте, що бентежить, коли звучить ось ця формула миру, мир, він же ж має бути на умовах двох учасників цієї війни, але ж Росія, вона ж не реагує ні на які заклики, вона є об'єктом, який порушує всі міжнародні правила. Як ми її притягнемо?
Я з вами цілком згоден на всі 100-150%, що слово «мир» і Росія, мир з Росією – це концепт, який я не зможу прийняти ніколи. Тому що Росія має, щоб я конкретно повірив в те, що з нею може бути мир, пройти мою улюблену формулу, ППС називається. Поразка, приниження, спокута. От тоді, можливо, я б і повірив би в те, що може якийсь бути мир з тією нацією, яка усвідомила, що вона зробила страшне. Ну, знаєте, як людина відбула своє покарання, вийшла, в принципі, вона ж краще не стала, але могла там хоча б мала час усвідомити.
Так.
Формула миру, до речі, в неї дуже класний 10-й пункт. Там, якщо не помиляюсь, можу там формулювання трошки змінити, але концепт буде виглядати наступним чином. Фіксація завершення війни. Оце формулювання, яке мені просто заходить на ура. І досягнення справедливого миру. Це не про Росію, це справедливого миру як такого, тому що ця формула, як на мене, вона більше, ніж про Україну. Дуже важко, дуже легко зруйнувати. От Росія прийшла, як, вибачте, там, я не знаю, там слон в порцелянову лавку зайшов, і от куди махав своїми бівнями і хоботом, все зламав. Да? А зліплювати це все, це дуже важко, тому що ми зараз хочемо цією формулою сказати, шановні, там кожен пункт говорить про те, що ми маємо повернути силу міжнародного права і назавжди відмовитись від права сили.
Тому що ви, кожен, хто туди приїжджаєте, ви можете в такій ситуації опинитися. І коли ви зараз думаєте, що ви там можете, це мені дуже подобається активний нейтралітет, да, або там пасивний, або ще якийсь. У мене, ну, формулювання просте: або і нейтралітет він є, або його нема.
Нейтралітет він <laughs>
Але Китай каже, що у них активний нейтралітет, і тому продає товари подвійного призначення.
Активно.
І ще там я не хочу, щоб ми перегріли цю тему в сенсі того, що якщо на цьому саміті ми не досягнемо якихось конкретних великих результатів, а конкретний великий результат – це там примушення до миру. Да? Саме примушення до миру. Я наполягаю на цьому терміні, тому що все, що решта, це нас примушують. І зараз дуже багато похоже на те, що нас примушують. Країну, яка протистоїть агресії, захищає цінності, її там підштовхують, а треба примушувати агресора. Мені часто опонують, ну як ми його примушимо? Ядерна зброя, економічно вигідно з ними співпрацювати, велика територія, балет, Достоєвський, і все, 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 як з цим далі жити? Я вважаю, що після цього можна жити, тому що є концепт, який мені дуже подобається, і він в Україні є. Це світ після Росії. З цим треба працювати. Нам треба тут працювати, щоб ми побачили цю візію і показали нашим партнерам, що дивіться, можна жити, ну, от Пушкіна нема у нас на площаді, якось живемо і так далі. У нас є, ну, дуже багато чого є.
і непогано, якби не війна.
А те, що в них ядерна зброя є, це ж питання до вас. А чому вона є? І от у цьому мені дуже цікаво у цих угодах, які ми прописуємо, і от ота Росія, яку бачить Захід, завжди питання, воно залишається чомусь риторичним. А от після завершення війни ви заберете ядерну зброю Російської Федерації, яка, ну, або те, що залишиться. Чи ви дай міру шанс, да? Не можна такого робити, тому що дуже багато питань. Зрозуміло, всі угоди, які ми обговорюємо, на цьому саміті, який ми теж обговорюємо, це не вирішиться. Там 3 чи 4 концептуальних питання, і дуже важливо, щоб там було дуже високий рівень представництва. Це важливо, тому що це...
Ви маєте на увазі, щоб це було на рівні президентів, прем'єрів?
Так.
Глав урядів.
Ну, в кожній державі там же ж перша особа <laughs> може бути прем'єром, і президентом, і, я не знаю, королем, ким завгодно. Да? Дуже високе представництво, і це бентежить наших ворогів, тому що вони якраз нам намагаються збити це, а програма мінімум у них збити Китай. Тому що Китай, я його називаю, знаєте, такою волшебна таблетка. Да? Всі вважають, що він приїде, і все. І все вирішиться. Та нічого не вирішиться. Насправді він грає в свою гру, але те, що він буде на цьому саміті, це дуже круто для нас, щоб на болотах заплакали. Якщо не буде, вони будуть розповідати, ну така що, якщо Китаю не було, ну все, там же ж людей більше, ніж вас всіх разом. Да? Тому ми повинні дуже якісно пропрацювати цю складову, тому що це моє переконання і, ну, дуже-дуже серйозне, я вважаю, що воно десь заслуговує на право на життя, все вирішується на полі бою.
А формули, саміти, перемовини – це частина гібридної війни, яку ми не маємо віддавати на поталу Російській Федерації, тому що вона дуже якісно там працює. І оцей форум миру – це повинен бути дуже потужний інформаційний вхід в ті країни, які такі, ну, типа, війна далеко, ну, не все так однозначно, у нас от добрива з Росії йдуть, які хороші, у нас банани потім ростуть. Ні, так не буде, тому що війна в Україні, вона вже все зачепила, і вона є тим моментом, який може або зупинити ці страшні процеси, або бути початком. Я дуже не хочу, щоб ми були початком дуже страшних процесів на цій планеті.
І в якості містка я пригадаю, що були часи, коли в НАТО було вступити швидше і легше, ніж в Євросоюз. Я до чого? Україна має історичну можливість міцно пов'язати своє майбутнє з Євросоюзом. Це заявив голова дипломатії Євросоюзу Жозеп Борель. З його слів, розширення блоку – це не лише трансформаційна політика, яка зміцнює безпеку та демократію, а також можливість підвищити рівень життя європейців.
Наша робота з об'єднання континенту не завершена. Ми усвідомлювали це до 2022 року і ще більше розуміємо це сьогодні, коли Росія веде загарбницьку війну проти України. Останніми роками мільйони європейців продемонстрували свою готовність і бажання приєднатися до Європейського Союзу. Жозеп Борель, високий представник ЄС із закордонних справ та політики безпеки.
Пане Олеже, я б хотіла, знаєте, на чому сфокусуватися? Не на ось цих юридичних моментах, тому що завтра, післязавтра ми не будемо в Європейському Союзі, хоча ми цього прагнемо. Я про переваги для європейців. Насправді, якщо ми будемо інтегровані в цю велику європейську родину, європейці так само отримують користь від нас і неабияку. І зараз це демонструють наші співгромадяни, які вимушено виїхали з нашої країни. Вони вимушено опановують нові професії, вивчають мови, вони працюють, інтегруються і відкривають бізнеси, і доволі успішні. Європа, вона все ж таки поміркована, дуже повільна. У нас інший темп.
Переважно консервативна.
Ми дуже динамічні, і це може бути таким бонусом для європейців. Чи не вважаєте ви так?
Ну, вони ж і так бонус отримують. Я не скажу, що там користуються нашим горем, але в тій же Німеччині запустилися програми, які дозволяють дуже швидко інтегруватися, вивчити мову, навіть без мови, десь починати працювати, працювати. Ну, називається, як для мене, не їдьте нікуди.
Робоча сила.
Вам і тут добре, да? У вас там ще війна, а потім після війни, а тут у нас все добре. Да? Тому я тут повністю підтримую вашу тезу про те, що Європа від нас, як від частини великої родини виграє. Тому що, ну, якщо хтось в родині роботящий, толковий і голодний до справ, яких і до ринків, то, мабуть, це класно.
Так. Я чому про це говорю? Тому що дуже б не хотілося, щоб це були ніби як переваги для нас, і ми цим користаємось. Ну добре, добре, давайте до нас. Ні, це має бути взаємно, і це має бути взаємовигідно, і вони мають це так само усвідомлювати, щоб ми були на рівних.
Я з вами цілком згоден, тому що до війни повномасштабної, да, от пам'ятаєте ці фрази: перед Україною двері відкриті, ми там, ну, розглядаємо ваші прагнення. Це, знаєте, при всій повазі до наших іноземних партнерів, це таке, як молодший брат прийшов просити якісь гроші або там преференції. Чому я вважаю, що все вирішується, все без виключення, вирішується на полі бою? Коли цей брат прийшов з війни з успіхом, від шрамами, від того, що він захищав ваші цінності, то перед ним двері просто відкриваються. Йому не треба ногою їх відкривати, хоча він може це зробити, сказати: я за вас воював. І це не буде фігура мови. Я захистив ваші цінності і свої, це мої цінності і ваші. Тому, шановні, да? Але ж я розумію, що цей образ буде трошки по-іншому виглядати, тому що в економічному сенсі нам легше дадуть шанс, ніж у військовому, тому що там не закінчилась війна. А тут, ну, начебто все ок. Але ж ми бачимо, що повинні бути реалістами, що нас не так туди тягнуть і не так нас чекають. Польський кейс показав, як це буде відбуватися насправді. І тому тут треба бути, знаєте, не тільки розумним і красивим, а наполегливим і відстоювати свої інтереси, щоб за швидкість, яку нам будуть пропонувати, не віддати свої інтереси. Це дуже важливо, тому що буде дуже велика спокуса. Давайте швиденько, а потім розберемося, потім не буде. Треба зараз і тут все вирішити і бути серйозними, і стояти на своєму. Де, якщо це буде уповільнювати на ці процеси, нічого. Але потім наші діти, внуки, вони виграють від цього. А якщо ми будемо поспішати, ми можемо просто втратити два шанси.
На жаль, час.
Та, не будемо втрачати наших шансів на майбутнє. Дякуємо вам, пане Олеже,
Дякую вам.
Дякуємо, пане Олеже.
за те, що були з нами. Олег Лісний, політолог, говорили не лише про міжнародний порядок денний, а про все, що стосується України.